Мені тринадцятий минало. Тарас Григорович Шевченко. Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати. Немає в мене хати, ні дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Немов сонце засіяло, немов все на світі стало моїм. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бредня! А й досі, як згадаю, то серце плаче і болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, орючи на ниві, нічого на світі не знав, не був би в світі юродливим, людей і Бога не прокляв.